І всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І я спробую якось вибити ось цю землю. Бо я згадав, що можна зробити по-іншому. Можна зробити, коротше, так, що тростина буде рости. Вона росте ось таким способом. Да. І це п'ята частина виживання на острові. І я, напевно, добуду вже дерево. Та сьогодні я буду масштабно розбільшувати свій острів. Це буде, звісно, на паузі. І в кінці відео я покажу, як я нього збільшив. Багато саджанців назбиралося. Все. На цьому моменті я починаю збільшувати свій острів. Я ставлю на все, дорогі друзі, я закінчив будувати острів. Ну як? До його возможностей просто. <clears throat> Уже я побудував цю платформу. Потім я вирішив, що з нею робити. І ще я побудував, можна сказати, третій поверх мого острова, тому що сильно нема куди розширюватися. Місця не дуже багато. Зараз. І ось це невеличка платформа зверху. Ось тут, я думаю, я посаджу смереку на дерево. І на цьому моменті я буду закінчувати своє відео. Всім пока!